Звісно, що слово може вбити і зцілити душу. Шкода лише, що ми не завжди і про це пам'ятаємо, особливо ж той, хто тримає в руках святе письмо, перо або цілюще зілля.
Серенади гітар під вікнами. Ми на варті таких квіток. Доторкнися до мого відчаю, доторкнись до моїх думок. Зрозумій мене невідчужену, щоб не падав холодний сніг. Переріжу струну напружену сліз своїх і пісень своїх. Доторкнись до рядків неписаних, що хотіли зігріти нас. Небо вдалечі, небо високо, я боюсь зупиняти час, а гітарний акорд під вікнами, наче зніме гору з плечей, не ночами, думками світлими, а мелодіями очей. І ридали, цвіли каштанами, це весна в небесах пливла. Під гітарними, під незнаними вся земля, мов пісні була. Серенади змагались з вікнами і нарешті перемогли. Не хотілося бути вічними, це каштани в душі цвіли.
Дивне, тремтливе, притишене, ніжне, душевне, щемливе, просте, з болем, сльозами пекучими змішане, щире, чутливе, буденне й святе, тепле, бентежне, жадане, благаюче, вічне й коротке, неначе життя, гостре, шалене, колюче, палаюче, мрій розкрилля і серця биття, лагідне, вільне, розквітле, чаруюче, ясне, вогнисте, чудне, мов у сні, горде, пречисте, журливе, хвилююче. Перше кохання явилось мені.